На уроці, як на одному з підсумкових уроків, хотілося б повторити досить таки складні теми, які могли зустрічатися протягом цього навчального року, саме протягом курсу 8 класу і саме протягом курсу 7 класу. Хотілося б повернутися саме до курсу 7 класу, оскільки у нас є декілька моментів, які, якщо добре не пропрацьовані, далі стають все складнішими. Тому сьогодні пропоную поговорити про дієприслівниковий зворот і взагалі таке, що пов'язане з ним. Що ж то за звір такий невкусний, чи, можливо, навіть досить таки смачний, і що ми можемо його їсти? Давайте пригадаємо, що таке дієприслівник. Дієприслівник – це щось середнє між дієсловом і між прислівником. Це особлива форма дієслова. Вона не змінюється взагалі ні за родами, ні за відмінками, ні за дієвідмінками, взагалі ніяк. Вона закінчується на суфікси ши, вши, учи, ючи, ачи, яче. І безпосередньо дієприслівник означає додаткову дію. Наприклад, виглядаючи сина, мати раз по раз виходила на вулицю. Тобто мати виходила по вулицю, додатково роблячи яку дію? Виглядаючи сина. У реченні з дієприслівниковим зворотом завжди має бути підмет, тобто особа, яка виконує дію, і має бути ще, крім того, ще й присудок, так? Ну, а дієприслівниковий зворот чи дієприслівник показуватимуть нам додаткову дію безпосередньо. Якщо ми використовуємо дієприслівниковий зворот, ми пам'ятаємо, що в цьому мемчику ми виділяємо його з двох боків комами. Також, як і дієприслівник. Проте у нас будуть випадки, коли воно виділятися не буде. Перед тим, як про це поговорити, звертаємо увагу на те, що у нас є речення, у яких допущені помилки, зазвичай це буває на НМТ або на ЗНО, і, як правило, це речення без підмета або основна і додаткова дія не стосується однієї особи. Потрібно запам'ятати раз і назавжди, що дієприслівниковий зворот завжди стосується підмета, і він завжди показує додаткову дію присудка. До речі, дієприслівниковий зворот у нас завжди виступає обставиною. Якщо у нас є речення, де нема підмета, і воно якесь таке дивакувате, ми маємо його виправити і, замінивши недоречний зворот якимось частиною речення, або узгодити дії і особу. Наприклад, відчинивши вікно, мені стало холодно. Де тут підмет? Та його немає. Просто стало, у нас тільки присудок стало, все. Тому, якщо ми скажемо, відчинивши вікно, я змерз, це речення у нас буде зроблене правильно. Те, що пам'ятаємо про коми, раз і назавжди також запам'ятовуємо. У нас є дієприслівникові звороти фразеологізми. Вони стоять після дієслів і комами ми їх не виділяємо. Наприклад, сидіти, склавши руки. Склавши руки – це фразеологізм. Пам'ятаємо, що це така стале вислів, який можна змінити одним словом або невеличким словосполученням. Тобто я сидів, нічого не роблячи.
А якщо оцей ось зворотик я поставлю навпаки перед присудком, я комою виділю. Стоїть після, коми нема, поставила перед, кома є. Склавши руки, сидіти. Тра-та-та, ось і магія. Є таке гарне речення «ідуть співаючи дівчата». Ми можемо виділяти одиничний дієприслівник, наприклад, співаючи, якщо він означає додаткову дію дієслова присудка. Але якщо він стоїть після дієслова присудка, кому не ставлю. Тобто, ще раз, стоїть перед, ставлю, після не ставлю. Стосується фразеологізму і одиничних дієприслівників. Тут потрібно попрацювати і замінити частину складного речення дієприслівниковим зворотом. Наприклад, після того, як шахіст зробив перший хід, він уже не сподівався на виграш. Можна сказати так. Шахіст зробив перший хід, не сподіваючись чи не сподівавшись на виграш. Ось таким чином ми можемо переробити речення. Схожий варіант робимо далі. Учні впевнено розв'язували задачі, тому що добре підготувалися до контрольної роботи. Учні впевнено розв'язували задачі, добре підготувавшись до контрольної роботи. Дієприслівниковий зворот – це якраз ось ця частина з дієприслівником і залежним від нього словами. Вони всі разом вкупі означають якусь додаткову інформацію або додаткову дію. Розставляємо розділові знаки. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. У нас є присудок. Поїхав. Так, ой, де мене тут? Поїхав. Хто? Я? І я, кома, заплакавши. Ой, бачите, не там виділила. Якщо стоїть перед, нам варто його виділяти, тим більше він одиничний. Якщо цілий зворот, ви завжди виділяєте. Якщо одиничний чи якщо фразеологізм, треба дивитися на місце стояння. Співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. У нас є співають, а тут ідучи, тому коми не буде. Тому що стоять вони після присудка. Відредаговуємо речення. Спускаючись з гори, у мене зламалась лижа. То лижа спускалась з гори, і вона зламалась. Чи коли я спускався з гори, чи спускалась з гори, у мене зламалась лижа. Такий варіант буде другий, більш допустимим. Міліціонер зупинив перебігаючого на червоне світло пішохода. Міліціонер зупинив пішохода, який перебігав на червоне світло. Тут варто все-таки більше попрактикуватися. В наступному завданні треба знайти обставини, які виражені дієприслівниками і зворотами, і проставити розділові знаки. Або пояснити їх. Взагалі далі пояснюємо. Отак сплелись життя і пісня, переливаючись в одне. Хто що? Життя і пісня, що вони зробили? Сплелись. Що зробивши, що роблячи, переливаючись в одне. Це буде дієприслівниковим зворотом. Бачите, трошки мене вискакує, а ручка акуратно пише гарно.
Сонце, досхочу накупавшись в хмарах і блакитних ополонках, струсонуло на сніги вінець проміння. Сонце струсонуло, що зробивши? Досхочу накупавшись у хмарах і у блакитних ополонках. Це все буде дієприслівниковим зворотом. Обов'язково це підкреслюємо, нагадую, це обставина. Наприкінці у нас є важлива інформація для ЗНО, називається дієприслівниковий зворот, як його правильно вживати, обов'язково до перегляду, щоб запам'ятати, навіть якщо не будемо здавати НМТ чи ЗНО, але на майбутнє для грамотності воно того вартує. І наприкінці в нас є гра, що можна пограти і з'ясувати, де саме дієприкметник і дієприкметниковий зворот, і дієприслівникові звороти також це на закріплення. І ось тут саме конкретно закріпимо дієприслівниковий зворот. А про дієприкметниковий поговоримо вже на наступному уроці.